Вітаю! Треба сьогодні поговорити про одне надзвичайно цікаве видання, яке не тільки розповідає про історію України, не тільки написане дуже цікавим молодим сучасним істориком України і в співавторстві, і в співпраці з іншими істориками, але і насамперед про книжку, яка, на мій погляд, буде дуже цікавою всім краєзнавцям, які досліджують історію цієї території, яку ми знаємо як Задніпров'я, наприклад, є така історична назва, ну і конкретно сучасного міста Олександрії і тих населених пунктів, які знаходяться поруч. Ця книга називається «Український мультифронтир. Нова схема історії України. Неоліт. Початок ХХ століття». Вона видана в Фабулі. Всім рекомендую. Така товстенька книжечка, фоліантик такий, хоча він мав, мав бути ще більший, наскільки я розумію. Там скорочували, намагалися трошки там зменшити обсяг для того, щоб видати її. Так от, Фабула видала, я випадково, чесно кажучи, побачив, що вона нарешті видана, тому що багато років не видавалася ця книжка. Ну, я так розумію, там і об'єктивні, і суб'єктивні різні причини були. І в підсумку ця книжка з'явилась, і вона пояснює дуже багато з того, що і е, чому, власне, е, така складна, нелінійна, дуже якась така, ну, нестандартна історія у таких населених пунктів, як Олександрія, наприклад. Е, взагалі, з самого початку треба сказати дуже коротко, що таке взагалі фронтир, да, така, такий термін. Я зараз не буду викладати в жодних історичних якихось там тез, там є купа монографій, є одна з монографій, я, от, на жаль, її не знайшов зараз, вона десь у мене тут в бібліотеці стоїть. І, е, це, в принципі, якщо от говорити дуже коротко, що таке фронтир, да, це іншомовне слово, воно, ну, там, у баченні людини, яка вперше, в принципі, застосувала цей термін, це американський дослідник Теннер, він намагався пояснити, чому, власне, виникла е, такий історичний феномен, як Сполучені Штати Америки, і що таке взагалі американське, американська історія. Чому вона така теж от незвичайна, чому вона дуже прогресивна, чому там дуже багато таких елементів, які рухають її вперед, і звідки ці драйвери беруться. І от він так подумав і вирішив, що е, Америка з'явилася саме тому, що вона ніколи не мала сталих кордонів, а кордони, які існували, ну там уявні, да, скажімо, це завжди були точки, де перетиналися якісь там культурні, Військово-політичні, економічні, релігійні, які завгодно інтереси різних країн, різне бачення, різна філософія, різне, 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 різне. І от коли оці стики з'являлися, то там не було прямих кордонів. Там от були от такі лінії перетину, скажімо так, але вони були, ну, взаємодії постійні, активні. І не можна було їх розвести от прямою лінією, отак все розмежувати. Чому? Там купа причин. І він говорить там про основні, і серед них одна з ключових причин – це недостатня ресурсність держав для того, щоб створити там ефективну управлінську модель, яка б от створила таку чітку бюрократію, поставила б ці кордонні пункти і так далі, і так далі. Плюс до того, така специфічність фронтиру полягає в тому, що фронтир, він, ну, якби дає можливостей більше. І тому не завжди ті, хто знаходиться на фронтирі, хочуть проводити такі кордони і підпадати під дію там стандартних законодавчих актів, платити якісь шалені податки. Це така лабораторія, історична лабораторія. І фактично, ну, якби ті люди, які приходять туди, він їх називав піонерами, перші, хто б туди приходить. Так от ці піонери, вони фактично рухають вперед не тільки кордони їхніх національних держав, кого вони представляють, але й взагалі людства, в принципі. Да? Тобто цивілізаційний рух відбувається в ту іншу сторону, відбувається якийсь синтез різних культур і різного бачення того, а що таке взагалі є держава і як вона має існувати. Або виникали і зникали міста, різноманітні економічні взаємозв'язки і багато-багато чого іншого. Той, хто хоче, прочитає цю, от навіть в Гуглі там набере і подивитись, подивиться теорія фронтиру і все, що з ним пов'язано. А, але автор видання і е, ті люди, які також історики, ну скажімо, підтримали, да, ідею видання цієї книжки, вони вважають, що м, історію України в звичайній схемі, яку зараз викладається в підручниках, вона, в принципі, є, ну, центральною, зрозумілою і е, всім відомою, і створеною е, Грушевським, да? Тобто отака лінійна історія, яка, в принципі, говорить про те, що український народ є окремішним, що він створений, е, ну так, достатньо монолітно, етнічно, да? І хоча в ньому є там якісь певні вкраплення, да, то, в принципі, всі ми рухались до того, щоб створити свою національну державу, Україну, і розвивати її далі.
Ця концепція авторами не відкидається, а модернізується. Тобто, що таке мультифронтирна оця історія? Це декілька фронтирів. Да? Тобто говорять автори цього, цього видання про те, що Україна є місцем, де стикається одразу декілька таких фронтирів. Вони дають можливість з одного боку розвиватись цій території, а з іншого ускладнюють її, ну, за великим рахунком, життя тих людей, які живуть на цих фронтирах. Тобто вони не отримують чіткої сталої державної структури, там економіка і культура дуже складні, багатоукладні і так далі, і так далі, і так далі. Це все можете прочитати в цій книжці. Я не буду це переповідати, тому що це, по-перше, неможливо, а по-друге, це не цікаво. Тому що той, хто це прочитає, я думаю, що він відкриє для себе просто, ну, от, м- дуже цікаву таку, такий наратив, який розкриває йому історію України ширше. Я, відверто кажучи, читав, ну, там, третину, мабуть, цього матеріалу, який тут є в цій книжці, раніше, але в іншій трошки, можливо, формі. Да? Тобто тут воно так зжато, дуже комплексно подано, дуже класно, органічно, скажімо так, структуровано. Це, зокрема, і праці Дмитра Вирського, і Ярослави Верменич. Це видатна наша українська історикиня, яка приймається питаннями регіоналістики, так званої. Да? Тобто це окрема дисципліна, яка вивчає історію регіонів України і великих е- територій. І от, коли ми починаємо читати цю книжку, то ми от бачимо тут згадку про нашу територію. Тобто те, що я вам розказував, чому важливо для Олександрії. Тому що от історія Олександрії, вона сама по собі м- така, як наче пунктирна. Да? Тобто спочатку з'являється сплеск, потім така якась пустота, потім після цієї пустоти знову якась активність, потім ця активність якось знічується, да? А потім ми знову стаємо таким значимим якимсь центром, який об'єднує багато, а потім у нас тут заледве не ну, таку умовну квазідержаву, але все одно намагається створювати і так далі, і тому подібне. А потім Олександрійський район утворюється, величезне об'єднання, яке, ну, об'єднує, ну, багато населених пунктів, там ледве не третю частину всієї Кіровоградської області зараз, це Олександрійський район. І от оці от хвилі, вони не випадкові виявляються. Да? І якщо ми досліджуємо з позиції мультифронтирності, тобто появи оцих не, не фактичних, а от таких складних меж, і розуміємо, що це точка, от Олександрія — це теж точка оцієї мультиетнічної взаємодії, мультикультурної і так далі, і так далі, через кому, то тоді все стає на свої місця. І тоді ми починаємо розуміти, що Олександрія має пряме до цього відношення. Підтвердження. Читаємо. дев'ятнадцята сторінка. Автор Сергій Громенко роз'яснює трошки більше про концепцію мультифронтиру. Читаємо. Ближній фронтир з його позиції. Пограниччя, порубіжжя чи навіть Україна середньовічних літописів і ранньомодерних документів. Ну, це він так формулює. Та частина загального фронтиру, на яку формально претендує політія. За приклад візьмемо ранній козацький час, що й добре вивчений і де описана схема втілена у всій повноті. Мало дискусій викличе твердження, що власне фронтир починався, звертаємо увагу далі, на південь та схід від Чигирина, це Кіровоградщина, Кременчука, це взагалі Олександрія, та інших подібних міст. Дніпро начебто поділяв фронтир на умовні українську та кримську частини. Ну і далі там по тексту. Ну, я вже, мабуть, заінтригував, да? Тобто показав, що реально це дуже класна теоретична база, сучасна, абсолютно актуальна. Плюс до того вона сформована, да, на фундаменті класичного вже е, теоретичного матеріалу, який називається концепція, точніше, теорія фронтиру історична. Якщо почитати це, а там і Грушевський, і багато-багато, ну, відомих істориків, от в хрестоматійній, як я казав, частині цієї книги, пояснюють, що це таке. Да? От, ну, тут не про мультифронтир вони говорять, а взагалі про ці межі, про взаємодії, які тут відбувалися в Україні, то тоді стає от зрозумілим ця складність, переривчастість, така от нелінійність, нестандартність, скажімо так, історії. Тому що якщо ми розглядаємо, наприклад, ну і чому багато там європейців не завжди розуміють, а чому така складна історія України. Да? Тут вона здається їм дуже якоюсь, ну, не тією, до якої вони звикли. Проблема полягає тільки в одному. В тому, що у них є оця лінійність і спадковість. От у них там виникло місто, і воно потім трансформувалося там хоч сотні, хоч тисячі разів. Але в підсумку вони отримують що? Вони отримують місто сучасне. Да? Тобто якісь документи збереглись, якісь ні, якісь будинки так, якісь ні, якась частина міста збереглася, або навіть місто могло не зберегтись, але документарні якісь факти є, і оця лінійність спостерігається. Тобто вона от іде від одної точки до іншої. У нас не так. Да? У нас от ця складність дуже чітко проявляється. Як приклад, дуже просто, і от одразу ми потрапляємо в точку мультифронтирності. Згадаємо, да? Тобто, е- сучасна Олександрія – це колишня Усиківка Гетьманщини. І <laughs> формально це е, територія Гетьманщини. Але реально тут е, сходились інтереси Запорозької Січі, Польщі. У нас кордон дуже близько був. Чигирин, там от кордон там був. Ну і плюс до того іще й і е, кримчаків.
Дуже небагато часу минуло з того часу, коли тут були прямо, ну, постійні походи, а крім походів і ще й мисливство, і рибальство, і збиральництво, і так далі, і так далі. От вам один. Другий фронтир релігійний. Тобто Олександрія — це, в принципі, взагалі було щось незвичайне, тому що у нас тут були православні, ну, якби так, класичні православні, да, скажімо так. Е, православна е, релігійна гілка, яку ще називають старовірами. Тобто дуже окремішна історія, там, там дуже своя культура і е, релігійне пізнання там інше відрізняється. Звісно, юдеї. Юдейська віра – це євреї, тут їх дуже багато було, і синагоги не просто так були побудовані. Ну і е, крім того, були протестантські різноманітні е, релігійні об'єднання і інші відгалудження, про які мало згадують джерела, але от вони теж були. От вам, будь ласка, другий фронтир. І багато чого іншого там теж. Тобто, коли ми говоримо про історію міста Олександрії і от взагалі про Задніпров'я, варто звертатися до цієї книжки, варто говорити про неї. І я всім раджу прочитати і зробити певні висновки. І тоді історія міста Олександрія стає зрозумілою. Як історія міста, яке знаходиться на стику дуже різних, активних і дуже потужних впливів, починаючи від військово-політичних і завершуючи культурних і економічних. Ну от, власне, все, що я хотів сказати сьогодні, тому раджу всім е, прочитати цю книжку, яким там способом вийде, чи в бібліотеці, чи придбати собі, але це реально е, дуже вагомий і дуже важливий, що, на мій погляд, е, е, теоретичний матеріал, який дає можливість створити нові дослідження про історію міста Олександрії. Дякую.